Викопати? Ну тут твердо знадобиться лопата. Тут ще й копати тут щось прийдеться. Обоє вдвічі вище за мене кишка тонка. Але ми навіть не знаємо, що це за штука. І що тоді скриптую? Кажу тобі, це корабель. А крипта... а крипта почекає. Марі і, Бартон Марі і Бартон запарилися шукати, як туди залізти. Тепер ми. Стояти! О, у нас конкуренти. Це наш корабель. Так, обман. Плюс один дає харизма. Переконливість залякування.